У тринадцятому турі змагань футбольних команд Першої ліги України волочиський «Агробізнес» вдома приймав футбольний клуб «Хуст». Телеканал T V чотири транслював матч в ефірі та у соцмережах. Генеральні партнери трансляції – компанія «Агробізнес» та благодійний фонд родини Собуцьких. З перших хвилин матчу господарі більше контролювали м'яч, але тривалий час не могли реалізувати свою ігрову перевагу. Особливо небезпечний момент був на чотирнадцятій хвилині першого тайму. Даниїл Волков вийшов віч-на-віч із голкіпером Хуста та спробував перекинути воротаря, проте Ігор Левченко ситуацію контролював. У середині першого тайму на двадцять сьомій хвилині Денис Галенков перевів м'яч на Романа Кузьмина. Півзахисник команди «Агробізнес» в один дотик відправив м'яч у верхній кут воріт. Рахунок один нуль. Наприкінці тайму, а саме на сорок четвертій хвилині, команда із Волочиська збільшила свою перевагу. Після контратаки у кут воріт пробив Дмитро Шостак. З рахунком два нуль команди пішли на перерву. У другому таймі небезпечні моменти знову проводили господарі поля. На п'ятдесят п'ятій хвилині гравці «Агробізнесу» довели рахунок до розгромного. Денис Галенков з меж штрафної пробив по воротах Ігоря Левченка. Рахунок три нуль. Гравці «Хуста» під завершення матчу проводили контратаки у бік воріт суперника, але створити бодай якусь серйозну небезпеку не вдалося. З рахунком три нуль поєдинок завершився.
Я вважаю, що сьогодні команда суперника «Агробізнес» була сильніша за нас. Ми допустили багато таких невимушених помилок. Але це футбол і, в принципі, я вважаю, що хлопці бились до кінця, незважаючи на рахунок, да, були окремі десь помилки, були десь якісь там, ну, проблеми у нас, але я вважаю, в принципі, що результат повністю справедливий сьогодні.
Після перемоги волочищани підійнялися у турнірній таблиці на третю сходинку, маючи в активі дванадцять очок, а команда «Хуст» так і залишилась із одинадцятьма очками на дев'ятому місці.
Добре, що забили три м'яча, але хочеться якості ігри трошки кращої, особливо десь серед середини другого тайму. Ті футболісти, які виходять на заміну, вони мусять так само не збавляти, а додати в командній ігрі швидкість і так далі. Але, на жаль, десь, напевно, футболісти розслабились в тому, що рахунок вже на табло три нуль.
Після матчу своїми емоціями поділився півзахисник волочиської команди Роман Толочко.
Та добре, що виграли, непогано грали, десь, може, півтора тайма, да? Останні хвилин двадцять вже зупинились і трошки не то, що тренер просив. Але добре, що виграли, вийшли на третє місце.
Наступний матч команда «Агробізнес» проведе на виїзді проти своїх краян із Хмельницького, команди «Поділля». Гра запланована на п'ятницю двадцять сьомого жовтня. У цьому сезоні волочищани вже зустрічалися із «Поділлям». Тоді матч завершився із рахунком нуль нуль.